Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я вирішив зробити тест-драйв, поставити величезну армію хозарського каганату, еліту хозарського каганату проти кавалерії, не еліти Київської Русі. До речі, воїни, солдати, повна прокачка обладунків хозарського каганату і середні воїни кавалерії. Загальна чисельність військ з обох боків, що ви тут бачите, приблизно вісім тисяч солдатів. Подивимося, хто переможе. Це середня кавалерія, це не елітна кавалерія. Чи зможе елітна піхота хозарського каганату утримати натиск? Досить багато піхоти і досить багато кавалерії. Приблизно три тисячі кавалерії, п'ять тисяч піхоти. Хозарський каганат має чисельну перевагу у воїнів. Але мобільних залишається за русичами. Як бачимо, все ж таки навіть середня кавалерія русичів є доволі сильна. Русичі вже розгромили один фланг і переходять з другого боку обходять. Як бачите, що навіть на максимальній прокачці хозарська піхота поступається середній кавалерії руським арміям Київської Русі. Но битва продовжується. Цією битвою керує комп'ютер. Подивимося, що визначить сам комп'ютер. Як бачимо, що загальний програш хозарського каганату. Хоча я тут поставив повністю елітну піхоту із повною прокачкою та середню кавалерію Київської Русі на середній прокачці. Кінні лучники та особливо кавалерія, озброєна лише мечами, повністю ріжуть піхоту хозарського каганату.
Тут хоровод. Здебільшого, так, це поразка. Це поразка хозарського каганату. Виходить, що хозарського каганату в цьому моді піхота є дуже слабка. Всім до зустрічі, друзі, на моєму каналі. Підписуйтеся, буде весело, будуть великі-великі масштабні битви та нові рідкісні моди і багато чого різного цікавого. Всім до зустрічі, підпишіться на моєму каналі.